Вас вітає Слобожанщина. Всіх вітаю. З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Давайте швидко проговоримо. Ну, слухайте, все не зможу проговорити, просто що сьогодні відбулось, заяви, що там відбувається по Кореї, посадили екс-президента і всіх його поплічників, очільників. Дуже, до речі, гарний кейс, особливо в контексті того, що деякі наші президенти не сидять. От, ми говоримо про Януковича, сидять де як на якомусь російському кукані десь в Ростові, а мають сидіти в українській в'язниці і всі їх поплічники. Бачите, Корея південна, звісно, не північна, нам чудово показує приклад, як це треба робити. Багато іншого. Спецоперації, які проведені спільно наші правоохоронці з польськими, з, коротше, нарколабораторії. Ну, багато-багато іншого, але я сьогодні розповім декілька. Перша заяви Зеленського відносно того, ну там певний ряд, да, скажімо, заяв, які він зробив. Я про це трошки розповім. Знову, звісно, знову про Паралімпіаду, на якій беруть участь держава-окупант, терорист, просто вбивці, мародери, покидьки звичайні, це Російська Федерація, а також Білорусія під своїми прапорами і в чергові заяви міжнародної спільноти. Ну і розповім сьогодні багато, звісно, що відбулося. Безпосередньо зустрічі сьогодні було багато в мене. І от про один з заходів, я на якому сьогодні мав можливість бути присутнім, от просто розповім, чому це важливо в контексті, ви все зрозумієте. Друзі, а ви поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку обов'язково, дзвіночок, щоб вам нагадував, що чергове відео від мене вийшло, ви не гаяли часу, а обов'язково це передивились. Давайте почну, мабуть, з Паралімпіади. Значить, чергове ми про те говорили, про те, що не тільки ганьба на Олімпіаді на звичайній, да, де Міжнародний олімпійський комітет і інші представники міжнародної спортивної спільноти. Я чому так роблю? Бо коли ти говориш представники міжнародної спортивної спільноти, це щось поважне. Коли так, то одразу розумієш, про кого мова, про тих, хто беруть гроші від Російської Федерації, в принципі, приймають абсолютно проросійські, прокремлівські рішення, антиукраїнські. Блін. Причому це ж не просто, знаєте, одна чи інша сторона, це просто є загальнонаціональні, ні, не так, загальносвітові цінності, моралі, совісті і адекватного сприйняття цієї реальності. Але це не про деяких очільників і деяких представників Міжнародного олімпійського комітету. І от вони, коли вони приймали рішення надати дозвіл Росії і Білорусі брати участь в Паралімпіаді, чим вони думали?
Ну, якщо вони тут продовжать маніпулювати і вішати локшину всім, що на звичайній олімпіаді, ну до чого ж тут спортсмени, ну вони ж не при чому взагалі, ну які вони мають відношення до політики. А потім вони ті виходять, такі ж посіпаки терористичного режиму, і вдягають форму військову, бо вони є представниками там ЦСКА, Центрального спортивного клубу армії. Ходять, агітують, що Путін молодець, це молодці, давай з нами, де наші ребятки. Наші ребятки — це які якраз вбивають, гвалтують, викрадають дітей, спалюють, катують, вішають і все інше роблять з нашими землями, з українками і українцями. От що відбувається. Окей, ну тут вам ще, їм ще якось вдається маніпулювати. А скажіть мені, будь ласка, як можна той, хто вчора був в Україні в складі окупантської армії, отримав заслужене, відірвали йому ноги чи руки, чи щось таке. Він приходить, займається спортом, типа, одумався, і потім їде цей вбивця, просто тварь остання, їде на Паралімпіаду, представляючи під прапорами Росії, який він молодець. Ну що тут розповість Міжнародний олімпійський комітет? Нема політики. Ні. Про політику згадують. А вбивство людей, це ж також це ж не політика. Ну якби ні. Викрадення дітей, це також політика? Ну також начебто ні. Терористичні атаки по цивільному населенню, по енергетичній інфраструктурі, це також політика. Ну начебто також ж ні, да? То про що ви потякаєте в своєму Міжнародному олімпійському комітеті? Просто ганьба. І зараз про цю ганьбу вчергове виходять просто адекватні країни. Ну ви бачите, в принципі, як то кажуть, всі адекватні, вони зібрались, їх видно без, як то, неозброєним оком, да, без окулярів, без нічого, без бінокля і так далі. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна, ну ми його чудово знаємо. Людина, яка на своєму місці називає речі своїми іменами. От що чергово говорить, що ну це просто якась ганьба, як так може бути, їх допускати до цього. Більш того, вони забороняють своїй країні Паралімпіаду показувати саме там, де буде виступати Росія і Білорусь. Ну от адекватні люди. До цієї заяви доєдналась Литва та Латвія. Ну, країни Балтії абсолютно зрозумілі, адекватні нам люди. Наші друзі дійсно. От якщо і можна когось називати братським народом, так оце якраз на країни Балтії. От і все, що треба розуміти. Все інше – це просто посіпаки режиму, окупаційного терористичного режиму. От, про це, до речі, і Зеленський в одній, там багато заяв він зробив, точніше, його виступ, і були там якраз теми, які він там торкався, і про це також сказав. Говорить про те, що чи давали гроші росіяни, да, цим чиновникам Міжнародного олімпійського комітету, каже, я не знаю, але це брудне рішення, не європейське. Ну, воно не просто брудне, воно просто, я не знаю, верне від таких рішень.
Це ганьба, позорисько, саме, ну, просто найсправжнісіньке. Так, давайте далі, значить, пройдемося по тому, що заявив ще Зеленський. Значить, говорить про те, що ми до закінчення, ну, про перемовини, про все інше, цей перемовний трек, говорить, ми до закінчення бойових дій, в принципі, до закінчення війни, як, ну, так близько ще до цього не були ніколи. Слухайте, ну, знову ж таки, вас може скласти враження, я просто буду одразу коментувати і розкладати, що говорить президент, да? І де, можливо, прям підсвічувати правильні акценти, бо звучить трошечки, знаєте, двояко і якийсь занадто оптимізм цьому надає. Ми до закінчення найближче, ніж були ніколи. Слухайте, та ми всі в своєму житті найближче до смерті, знаєте, як ніколи. Особливо дорослі люди, вони до смерті ближче як ніколи, ніж до свого народження. Ну, така ж логіка, ну тут ж така сама. Ну, звісно, чим ближче, чим кожен день додається, тим ближче ми до своєї фінальної точки. Так само і так, війна, ну, чим ближче будуть перемовини і йде дні, то, звісно, воно все одно воно ближче буде до завершення. Ближче і ближче. Навіть якщо воно ще 10 років буде, але ж на день ще ближче стало, стало. Але це не означає, що це відбудеться завтра. І досить цих оманливих історій, що ось-ось ми вже близько, ось зараз зараз буде. Ну досить вже дурнів робити. А потім виходить і розповідає, в тому числі, не тільки Зеленський, інші розповідають. Нам треба мобілізуватися, щось люди не хочуть йти підтримувати армію. Так а чого йти, якщо ви розповідаєте, що завтра все завершиться? Ну для чого йти в армію, якщо завтра ви говорите, що все, от, все, ну от ми вже, от-от уже близько, майже все. Далі, значить, говорить про НАТО, про те, що значить, НАТО проговорюється з Росією, хоче НАТО підписати там, типу, угоду, нову, там, скажімо так, домовленість між НАТО і Російською Федерацією. Ну, Зеленський абсолютно вірно виходить і говорить: слухайте, а ви з нами не хочете поговорити з Україною? Що ви там з росіянами розмовляєте? В принципі, ви нас маєте взяти туди. Якщо з ким розмовляти, це з Україною і про те, що не треба нас взяти, а не які ви щось там угоди про щось ви підписуєте або ні. І, до речі, мені завжди подобається, знаєте, ну НАТО, ну, всі розуміють, що основна частина НАТО – це Сполучені Штати. Окей, так кажіть, Сполучені Штати, Російська Федерація. Для чого ви абсолютно всіх в НАТО щось хочете підписати? Чи ви думаєте, що абсолютно всі країни Північно-Атлантичного альянсу прям мріють про щось підписати з Російською Федерацією? Тим паче, знаючи про те, що вона ніколи не дотримається того, що вона там підпише. Ну, come on, ну давайте також не маніпулювати. Далі. Значить, говорить про те, що Знову ж про перемовний процес, про те, що військове врегулювання, ну, скажімо так, якісь нюанси проговорені, технічні в першу чергу, вони от прям максимально так, вони прям майже все готово, особливо там про моніторинг, як це буде відбуватися. Ну, після, ну, коротше, оте все, що були фахові військові з однієї з іншої сторони, і говорили, був конструктив так званий, який називали, да, тим не менш, це був зі сторони військової. Але в той же час Зеленський говорить, а от по політичній лінії ніфіга, ну просто бойкот, стоп і нікуди далі не рухаємось. Ну так от зрозуміло, якщо приїхав головний псевдоісторик, от, Мединський, і в чергове, блін, заливає, блін, коротше, про солом'яного бичка, то ну вибачайте. Звісно, що нічого не буде. Далі, значить, говорить про території. Про те, що говорить, я не можу просто взяти і віддати землі росіянам, як вони того вимагають. От. Ну не можу, ви розумієте? І говорить про те, що тим паче, що за цю землю десятки тисяч людей віддали своє життя. Ну, по-перше, він не може так казати, бо в нас взагалі-то є Кримінальний кодекс України, який говорить, ці вислови навіть можна протрактувати про як державну зраду. А під час дії воєнного стану посадова особа діє, це 11, стаття 111, частина 2 включається, не перша, а друга, від 20 до пожиттєвого. Тому, звісно, він нічого не може віддати. Бо одразу державна зрада, 111 частина 2 і до побачення. Коли говорять про те, що десятки тисяч людей загинули, так, так. І ця жертва не може бути марною. І найголовніше, що там ще сотні тисяч людей, які знаходяться на території Донецької області, Дружківська, Краматорськ, Славянськ, інші населені пункти. Вони ж потраплять в полон. Ви розумієте, що ми не про території говоримо, ми говоримо про людей, які потраплять просто до рук цих вбивць, катів і окупантів. Розумієте, терористи, звичайні. Вони просто всіх профільтрують. Ті, хто взагалі першу лінію вб'ють, потім другої там відсіє, хтось потрапить в катівні, хтось зникне безвісти. А всі, хто інші, хто може тримати там якусь палку 2-3 кілограми вагою, тому дадуть автомати, піде проти України. Ну, скільки я вам вже разів говорив, що зараз території, які окуповані, йде примусова мобілізація. Під 100% я бачив ці плани мобілізації. Більш того, я бачив 70% виконання з цих 100%. Тобто всі чоловіки, які можуть воювати, мобілізуються на війну проти України. Так само буде відбуватись тут. Тобто, розповідаючи, що типа, ну більше ніхто не загине, та навпаки, загинуть ще в рази більше людей. Це ж треба розуміти.
Далі розповідає, що типа знову ж про близькість там щось цього, але про це має домовитись три лідери. Про яких три лідерів? Трамп – окей, Зеленський – окей. Путін? Лідер чого? Терористичної організації? Домовитись про що? Що завтра все завершиться? Путін нічого не буде завершувати. Не буде. Він завершить тільки в тому випадку, коли йому вже його країні, йому кирдик. І наступний крок – це буде фізично, ну, політично точно смерть і його, і держави, а можливо і фізично. Тільки тоді він може щось зупинити. В всіх інших умовах і випадках він буде продовжувати воювати, бо йому це вигідно. Більш того, Китай, про який я вам казав, що також закриває ті моменти, які йому не вистачає Путіна, а йому вже не вистачає, і досить багато не вистачає. І на відміну нам допомагає Європейський Союз, і частина якого ми хочемо стати, то Путін, звісно, про це ніколи не скаже, але він залежить, йому допомагає Китай. І він вже також дрейфує в сторону Китаю, бо він є від нього залежний. Але про це ніколи не скаже. Він надуває щоки, розповідає, який він всемогутній, і що завтра він всіх там захопить, і що он ще не починав воювати. Та він вже завершує воювати. А розповідає про солом'яного бичка знову. Далі, значить, Зеленський заява, значить, говорить, що ну, якщо партнери хочуть виборів, окей, давайте визначимось, вони хочуть прозорі вибори чи хочуть просто змінити мене. Ну, це дослівно, да? Говорить Зеленський. Мене, тобто його, Володимира Зеленського. Ну, якщо хочете просто змінити мене, я точно знаю, що росіяни хочуть мене змінити. Ну, окей. Ну, в принципі, питання правильне. Ви хочете, щоб просто Зеленського змінили? Чи дійсно провести вибори? Бо що? Бо у нас не було виборів? Бо раптом демократія страждає? Ну, come on, хто б ще розповідав би? Це перше. По-друге, і їм треба раптово довести про цю демократію шляхом виборів. Виборів в час, коли країна воює. В час, коли у нас завжди вибори, це найгостріше, такий гостріший момент наших історій завжди, бо накал просто шалений. Ми навіть іноді забуваємо, хто ми. Так, тут вибори нас всіх захоплюють і там захльостують, можна сказати. І от цей момент, якраз коли йде війна, хочеться провести вибори. Ну треба що? Ну так скажіть, Зеленського треба змінити. І все, ми будемо розуміти. І від цього формувати тоді все по-іншому.
І вже тоді всередині ми погоджуємося, що там Зеленський всіх дістав і треба його змінити. Чи ні? Чи дістав, але тим не менш, хай ще виконує свої обов'язки, ніяких виборів, не розколюємо державу. Називайте речі своїми іменами. Отут я в цьому питанні підтримую. Але тільки в цьому, бо інше там далі заяви, ну це якийсь треш. Значить, по-перше, згадав, що виявляється, Верховна Рада незалежні, так і говорять, не можна тиснути на парламент. До речі, вони також незалежні люди. Отак от згадали. Коли зручно, тоді згадали про парламент, що він вільний, незалежний, що на нього тиснути не можна. Так прям взагалі не можна тиснути. Кому не можна? Західним країнам не можна? Ну не можна. А всі, що Офісу президента, то можна. Дайте нагадаю, що будучи там 5 років тому, будучи в складі фракції «Слуги народу», вже тоді не голосував за всяке лайно, яке сунулось з гори. Що треба голосувати. Да, як думаєте, що там, тиснули на мене чи не тиснули? Давайте я вам розповім. На коврі постійно визивали на килим і розповідали, хто тут команда, хто ні, і що я собі думаю, голосуючи проти. Причому розповідали всі, від там якогось там заступників голів фракції до самого президента. Останній раз тоді був на коврі, коли за Разумкова за відставку не проголосував. Сиділи всі повністю і розповідали, як ми маємо, що ми ж не команда і діємо ніяк не це. А коли ти приходиш і говориш, у мене тут на окрузі люди страждають, треба підтримати все інше, допоможіть це. Ні, ні, тут вони нічого не бачать. Там хай люди, то ж десь на окрузі, то ж не воно. Що там люди хочуть, неважливо. Тому посидиш мовчки. А як проголосувати їм, так вони одразу згадують. І тут от теж згадали. До речі, вони ж незалежні люди. Виявляється. До речі, от давайте з цього також. Ну, типа, вибори, якщо ж там говоримо, виборів буде, не буде. Значить, сьогодні був форум, ще скажу правильно як, форум незламних старост Харківщини. Ось так, здається, він звучав. Чи форум старост незламної Харківщини. Не суть. Сенс ви зрозуміли, значить. Звісно, на таких форумах, не просто форумах, конференціях, робочих групах, круглих столах і все інше, я присутній обов'язково, бо це мій профільний комітет, це моя профільна тема. Організація роботи органів місцевого самоврядування, все, що пов'язано з громадами, як вони працюють, це також до мене. Староста – це величезна її частина. От, звісно, я приходжу на цей форум. Я є членом профільного комітету. Один з тих, хто розробляє це, досконало це знає, може розкласти це НАТО. Ну і як ви думаєте, чи є там мені місце виступу? Ні, звісно, бо не може бути опозиційний політик, який буде говорити мало того, що по темі, по-друге, ще може там щось владу прикласти, а я приклав би обов'язково за безглузді деякі рішення, в тому числі по старостах. Але сам формат, щоб ви розуміли, 3 години десь, з яких 1,5 години це просто, ну як вам сказати, комуністичне партійне зібрання часів Брежнєва тільки зеленого кольору. От і все. Кукушка хвалить петуха за те, що хвалить он кукушку. От що було. Щоб ви просто розуміли цей. Ну просто звичайна передвиборча програма. І тільки в кінці там остання година, мабуть, там півтори максимум, да, дійсно поспілкувалася остання година, там дві панелі, якраз те, що прям по темі, по старостах. Все інше просто передвиборча агітація. Так що, кому там треба когось змінити, чи хтось уже дійсно до виборів готується на місцях? Щоб просто також розуміти і не фантазувати того, чого немає, і не додумувати. Бо можна розповідати одне, а насправді робити інше. Можна, звісно, виходити говорити, що ви хочете вибори провести демократичні чи мене змінити. А насправді вже вибори от ідуть, передвиборча агітація. Ну просто, у мене, знаєте, просто розрив мозку був. Особливо, коли спілкувався зі старостами Харківщини. Так само казали, ми взагалі ми тут прийшли проблеми розповісти, у нас тут, ну, ми... Люди кажуть, нам працювати ні з чим. Говорять про те, що я говорю, два своїх автомобіля вже просто, ну, постійно FPV-шками розбивають, бо що ми гуманітарну допомогу на своїх машинах возимо. Нічого нормального, ні підтримки, ну, фактично немає. І перша, друга, десята проблема. Це треба зробити. Приїжджають і там один за одним просто парад виступів. Ну, я ще розумію вітальне слово від тих, хто організував, да? Окей. Ну а далі все одне те саме просто 1,5 години. Що відбувається? Come on, та ну прокиньтеся. Ну ще де це можна там, я не знаю, вибачте, ну на заході України ще, можливо, трошечки спокійніше. Ну не на Харківщині. Не на Харківщині. Отямте вже. Друзі, на цьому все. Просто, ну, такий якийсь треш. Я не знаю, що відбувається у людей в голові. Дякую, що додивились сюди. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок, щоб в чергове відео ви не пропустили, що воно вийшло. Прокоментуйте, що ви думаєте відносно. Давайте відносно заяви про Зеленський, про те, що він заявив, про те, що він заявив, про те, що він заявив, давайте про те, що ми ближче до перемир'я, як ніколи. Про це свої думки скажіть, і про те, що чи дійсно треба формулювати нашим партнерам правильно, вони хочуть змінити Зеленського чи провести демократичні вибори, якби, ну, типу, от вибори їм раптово знадобилися. От, що ви відносно цього думаєте, будь ласка, напишіть свої думки.
Друзі, підтримуємо, я вас дуже прошу, донатимо на наші Збройні Сили, підтримуємо наші Сили безпеки і оборони, будь-який військовий підрозділ. Хлопцям і дівчатам важливо знати, їм треба показувати, що ми в них є, що не тільки вони в нас, що і ми в них є, що в них є тил, опора і підтримка. Що ми з ними, не дивлячись ні на що ж там в світі відбувається, що заяви тут відбуваються. Тому, друзі, будь ласка, підтримуйте їх. І давайте триматися все ж таки разом. Я розумію, що подекуди хтось сходить з розуму, але нам з вами хоч треба якось нашу кукушечку, зазуленьку тримати хоч при якійсь тямі. Ну просто, ну, ми інакше ми не витягнемо. Слухайте, давайте триматися разом, давайте єднатися, давайте разом бути і робити справи, і долати всі ці перешкоди і перепони. Тримаємося разом, бо разом, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі. І слава Україні!